Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжуємо розв'язувати рівняння із двома змінними способом підстановки. Працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перший номер тисяча сорок. Знайдіть розв'язок системи. Отже, нам треба знайти значення х і y. Да? Запишемо умову. чотири плюс п'ять ікс і друге рівняння чотири ікс мінус y мінус сім ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Так, це у нас значок системи. Отже, починаємо. Перше, що ми зробимо, розкриємо дужки і в першому, і в другому рівнянні. сім множимо на х. сім ікс. сім множимо на мінус три, мінус двадцять один, плюс вісім дорівнює чотири плюс п'ять ікс. Друге рівняння. чотири ікс мінус чотири ігрек мінус сім ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. В першому рівнянні з х в одну сторону, без х в іншу. Що у нас буде? Дивіться, сім ікс мінус п'ять ікс перенесли, змінили знак. Да? чотири залишаємо з однієї сторони, перенесемо плюс двадцять один і мінус вісім. Друге рівняння. чотири ікс, чотири мінус чотири ігрек і мінус сім ігрек, мінус одинадцять ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Перше рівняння. сім ікс мінус п'ять ікс, це у нас буде два ікс, дорівнює чотири плюс двадцять один, двадцять п'ять, мінус вісім, сімнадцять. Друге рівняння перепишемо поки що без змін. Так, дивіться, х у нас дорівнює сімнадцять ділимо на два, це вісім цілих п'ять десятих. Отже, підставляємо замість х відразу вісім цілих п'ять десятих мінус одинадцять ігрек дорівнює шість цілих п'ять десятих. Нам залишається розв'язати ось це рівняння. Так, х ми вже знаємо значення, ми його запис-, запишемо. Далі, мінус одинадцять ігрек дорівнює чотири множимо на вісім цілих п'ять десятих. Помножимо усно. чотири на п'ять – двадцять, чотири на вісімдесят – триста двадцять, і плюс двадцять – триста сорок, і відділяємо один знак, буде у нас тридцять чотири. Отже, буде шість цілих п'ять десятих мінус тридцять чотири.
Перше без змін рівняння. В другому, що у нас тут буде? шість цілих п'ять десятих мінус тридцять чотири. Від більшого віднімаємо менше і ставимо знак, який біля більшого. Да? Отже, мінус одинадцять ігрек дорівнює мінус тридцять чотири віднімаємо шість. У нас буде двадцять вісім і віднімаємо нуль цілих п'ять десятих, двадцять сім цілих п'ять десятих. Щоб знайти y, ми будемо мінус двадцять сім цілих п'ять десятих ділити на мінус одинадцять. Я поділю стовпчик куточком, да? двадцять сім цілих п'ять десятих ділю на одинадцять. Беру по два, двадцять два, віднімаю. Ціла частина закінчилася, ставлю кому, ділю п'ять, п'ятдесят п'ять, нуль. Отже, що у мене вийшло? У мене вийшло, що х дорівнює вісім цілих п'ять десятих, а y дорівнює дві цілих п'ять десятих. Отже, запишу вісім цілих зараз п'ять десятих, п'ять десятих і по y значення дві цілих п'ять десятих, вісім цілих п'ять десятих і дві цілих п'ять десятих. Я зараз буду витирати дошку і розв'язувати друге рівняння. Так, отже, друге рівняння, умова у мене вже записана. Розкриваю дужки. чотири ікс плюс чотири ігрек мінус три ігрек дорівнює два. Друге рівняння. дев'ять ікс мінус вісімнадцять ігрек мінус шість ікс дорівнює мінус одинадцять. чотири ікс, три ігрек, чотири ігрек і мінус три ігрек. Це буде просто y плюс y дорівнює два. В другому рівнянні що можемо зробити? дев'ять ікс мінус шість ікс це буде три ікс мінус вісімнадцять ігрек дорівнює мінус одинадцять. З першого рівняння виражаємо y. Y у нас дорівнює два мінус чотири ікс. Підставимо замість y в друге рівняння два мінус чотири ікс. Отже, у нас буде три ікс мінус вісімнадцять, і замість y запишемо дужку два мінус чотири ікс дорівнює мінус одинадцять. Тепер перше рівняння поки що без змін у нас. Працюємо з другим рівнянням. Розкриємо дужки. три ікс мінус вісімнадцять множу на два – тридцять шість. Мінус вісімнадцять множу на мінус чотири ікс буде плюс вісімнадцять множу на чотири, десять на чотири – сорок, вісім на чотири – тридцять два, разом сімдесят два ікс дорівнює мінус одинадцять. Перше без змін.
Працюю з другим. три ікс плюс сімдесят два ікс сімдесят п'ять ікс дорівнює. Мінус одинадцять залишаю і сюди перенесу мінус тридцять шість, зміню знак, буде плюс тридцять шість. Отже, в мене буде мінус одинадцять плюс тридцять шість. Це буде двадцять п'ять. Отже, чому у нас дорівнює х? двадцять п'ять ділимо на сімдесят п'ять. Скоротили на, на двадцять п'ять, це у нас буде одна третя. Підставимо це значення в перше рівняння. Y дорівнює два мінус чотири множимо на одну третю. Як ми можемо представити два? два це у нас можемо представити за допомогою, я маю на увазі знаменника три. Да? Нам, у нас другий дріб чотири третіх. два можемо представити як, давайте подумаємо, шість третіх, да? шість третіх це два. Отже, шість третіх мінус чотири третіх це у нас дві третіх. Отже, отримали відповідь одна третя і дві третіх. Це наша відповідь. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. І давайте розв'яжемо завдання високого рівня, розв'яжемо ось цю систему рівнянь. Щоб зекономити місце, я зараз не переписую умову, а ви, будь ласка, зробіть паузу і запишіть умову. Отже, починаємо розв'язувати рівняння. Дивимося на перше рівняння і давайте позбудемося знаменника. Домножимо кожен компонент рівняння на п'ятнадцять. Дивіться, я зараз запишу, ви поки що не записуйте. Якщо я перший компонент, перший доданок помножу на п'ятнадцять, що в мене буде? Подивіться, п'ять і п'ятнадцять я можу скоротити, буде один і три. Це я можу зробити цю дію усно. Отже, що я запишу? три множу на дужку х плюс один. Плюс. Якщо я другий компонент домножу на п'ятнадцять, п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Отже, в мене буде п'ять помножити на дужку y мінус один. Дорівнює один множу на п'ятнадцять – п'ятнадцять. Аналогічно зроблю і з другим рівнянням. Домножу кожен компонент на шість. В першому випадку шість ділимо на шість – одиничка. У нас буде просто х плюс два. Далі другий доданок домножу на шість. шість ділю на три – два. Буде плюс два, множу на дужку y плюс два, дорівнює шість множу на два – дванадцять. Отже, буду працювати тепер з такими рівняннями. Ми такими вже вміємо працювати. Давайте. три ікс плюс три плюс п'ять ігрек мінус п'ять дорівнює п'ятнадцять. Розкриємо дужки в другому рівнянні. Х плюс два плюс два ігрек плюс чотири дорівнює дванадцять.
Зведемо подібні. три ікс плюс п'ять ігрек. три і мінус п'ять це буде мінус два, і перенесу в іншу сторону, буде плюс два. п'ятнадцять плюс два дорівнює сімнадцять. Спрацюю з другим рівнянням. Давайте відразу з другого рівняння виразимо х. Х у нас дорівнює два ігрек буде мінус два ігрек. Додати чотири буде шість, переносимо, буде мінус шість, дванадцять мінус шість буде плюс шість. Отже, підставимо тепер в перше рівняння замість х ось таке значення. три множимо на мінус два ігрек плюс шість плюс п'ять ігрек, і все це дорівнює сімнадцять. Друге рівняння запишемо без змін, да? Другий рядочок. Так, розкриваємо дужки в першому рівнянні. Мінус шість ігрек плюс вісімнадцять плюс п'ять ігрек дорівнює сімнадцять. Х дорівнює мінус два ігрек плюс шість. Мінус шість ігрек плюс п'ять ігрек – це буде мінус y дорівнює. Перенесемо в іншу сторону вісімнадцять, буде мінус вісімнадцять. сімнадцять мінус вісімнадцять буде мінус один. Друге рівняння без змін. З першого рівняння y у нас дорівнює одиничці. Підставляємо в друге рівняння. Мінус два множимо на один плюс шість. Мінус два на один мінус два плюс шість – чотири. Отже, отримали по х чотири, по y одиничка. Не забуваємо спочатку х, а потім y. І переходимо до вашого домашнього завдання. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. У вас дві системи. Хто працює на високий рівень, розв'язує обидві системи. Хто не може справитися з другою системою, розв'язує тільки першу систему. Не забудьте, розв'язуємо способом підстановки. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!